Я забрав твій ніс.
О, ні! Він відірвав дитині носа!
Ти маєш допомогти мені, хлопче, моя краватка зла, вона збирається мене вбити. Будь ласка, не кривдь мене. Привіт, паркувальний автомати.
Привіт.
Гей, ей, чувак, понюхай мою квітку.
Лол.
Безглузда кнопка.
О, чувак. А що в біса з тобою?
Хто-небудь допоможи, грабують!
Я тебе врятую. Сила дерева активована.
Вмри, картоплино.
Ні!
Ям.
А, навіщо ти це зробив? Я маю дружину і сім'ю.
Ні.
А, біль. Просто нестерпна.
Навіщо я це зробив?
Скажіть моїм дітям, я люблю їх.
Ні.
Ей, знаєш, хто педик? Ти. О, та невже?